Так, ось так приблизно виглядає моє дерево. Таке дерево не найкращої форміровки. Дуже на високому штамбі. Дереву цьому років сім, напевно. Стовбур, звісно, не виглядає, тому що дерево раз за два, напевно, було тільки зламано. Ну, але собі знизу там воно відбивало, скажімо так, воно теж трошки закопане було вглиб землі. Тобто росте персик сортовий, не дичка. А високий такий штамб, тому що була коза, і от, тобто, подоки вона там собі його доставала, то відгризала гілячки. Ну, але персик добрий. Як на мене, це походу Wine Gold Т три. Звісно, не впевнений, літом зроблю обзор. Може хто підскаже, порівняємо. Зараз буду обрізати. Сам процес обрізки я знімати не буду, напевне, що, тому що одною рукою мені неудобно, так як тут буду працювати багато пилочкою. Трошки його хочу, скажімо, навести порядочок з тим деревом. Таке воно виходить з-під контролю. А потім просто зніму, як я його обрізав. Може, й трошки зніму, як буду різати вже секатором. Відео продовжується. Пробігся пилочкою. Позрізав трошки то, що мені, скажімо так, дуже сильно не подобалось. Зрізав не так багато, але далі працюю з секатором. Ще хотів би сказати, що пилочка не найкращий варіант для обрізки персика. Ось такі великі десь зрізи. Я ножиком чуть-чуть їх поправляю, так як є ось такі. Ну, скажімо, пилочка погано, сучкорізом було б набагато краще зрізати. Сучкоріз не робить ось таких типу. Ще й пилочка в мене тупа стара, але, але ріжу пилочкою, ножиком трошки поправляю ці зрізи. Ну, а потім, може, видно буде, закрашую, як підсохне, фарбою, щоб не попадало туди всякі. То видно, краска така зелена з попередніх років. Ну, це тільки рани, скажімо, такі більші, де сантиметр і більше. Маленькі нічим не заробляю, потім покроплю і все буде добре. Ось такий він вже у мене получився. Ну, доволі непоганий персик.
Так, ось така брунючка плодова. Заклав персик гарно. Персик цей здоровий, силу росту має теж здорову. Тож обрізаю його, так скажемо, трошки жорстко. Ну, не фокусується. Тут прям така на ньому аж, як би сказати, королівська брунька. Ось така вона гарна, гарна, здоровеча. Ну, а в общем, в загальному, поки сонце трошки зайшло, покажу, як він в мене получився. Ось такий персик. Штамб високий, ну але все ж таки можна було б його ще вкоротити, але сильно він мені буде жирувати. Ось так я по сторонах порозводив, гілочки в мене підв'язуються, підіпруться, та й буде все добре. На другий рік вже трошки його буду до центру зводити більше. Так, усі більшечки зрізи я позакрашував, ось видно старі теж я колись закрашував. Скажімо, це не є обов'язково. Просто ну, особисто я люблю з деревами гратися, мені то подобається, через то я й закрашую. Тим більше в мене є краска з попередніх років осталася. Ну, тут видно свіже, тут видно з попередніх років. Звісно, в промислових садах ніхто його там не закрашує. Просто обробляють, да й все там, в принципі, нормально. Але вдома я собі маю час. Мені то, скажімо, не в напряг. Я собі такі більші рани закрашую, мені так просто кажеться, для дерева так буде, ну, скажімо, краще, легше. Так що вам не обов'язково так робити, а хто хоче, звісно, і може собі так закрашувати. Все, дерево моє готове.